Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку.
Доброго ранку, наші сніданківці.
Доброго ранку.
Нас стало більше, у нас стало красивіше, бо з нами Таміла Чехович.
Доброго ранку всім. Я сьогодні таку тему класно підготувала.
У нас одразу стало миттєво затишно, тому що, знаєш, повіяло якимсь новим роком, свічками, теплом. Але враховуючи те, що світло зараз повально відключають, хочеться, щоб у нас було світло без електрики. Так можливо?
Звичайно, ти знаєш, що я вчора гуглила? Як встановити буржуйку на балконі? Тому українці ніколи не здаються, щоб готувати їжу і щоб...
Щоб обігріти балкон?
Ти знаєш, а сьогодні я зрозуміла, що треба щось класне подати вам, щоб було і затишно, і гарно, і з того, що є у вас в холодильнику. Тому дивіться, які лайфхаки я сьогодні приготувала.
О!
А хлопцям я дам завдання теж.
Завдання.
Це щось завдань сьогодні мені роздають. Так багато, мені вдома стільки не роздають, скільки я прийшов сьогодні в гості. Ну, але добре.
Ну, знав, куди приходив. Тут все так по-іншому.
Так, перше, що ми будемо робити, це ми будемо робити свічники з того, що в нас є в холодильнику. Спочатку свічник, а потім буде суп, чи компот, чи каша, і хлопці зараз з цим завданням гарно впораються.
Чи каша?
Легко.
Дивіться, ось гарбуз, це я зробила на нашу історію, а хлопцям я
Так ти вже все зробила. Ага.
Не дуже легко.
приготувала заготовочку. Дивіться, свічник з яблука, дуже просто. З яблука, з грушки, з мандаринки, апельсинки. Боже, наш навіть кава, бачите, виливається, яка енергія. Тому це дуже просто, якщо немає, ви далеко від дому, у вас немає зараз свічника, але треба все ж таки, щоб був затишок та комфорт.
Затишок.
Будь ласка, будь-які фрукти, овочі і навіть морквинка. А з капусти як гарно.
Морквинка?
Свічник з морквинки. Дивіться, як дуже просто.
Як робити? Розказуй.
Нам треба зробити ось таку дюрочку.
Ага.
Я вам даю. І потім ось сюди покласти нашу свічечку.
Ну,
Ігор,
Будь ласка.
Ну,
якщо хочеш,
давайте.
шпаринку, шпаринку, шпаринку.
переходь сюди ближче.
Ні, нормально, мені комфортно.
Ось вам ножі.
Я буду дивитися просто, як Саша робить, і, знаєш, намагатися просто це все
І ось вам.
Отже, у Всесвітній день чоловіків ми трошки попрацюємо.
тут зробити. Так. Ні, по-перше, треба витягнути оцю штуку.
А дивіться, як це буде виглядати.
Дивися.
Значить, маленькі поради для того, щоб яблучко не псувалося, обробіть, будь ласка, лимонним соком. І я обов'язково ось всередину складаю трішечки хвої.
А що обробити лимонним соком? Всередині?
Всередині, це ж свіже яблучко, так, для того, щоб воно не псувалося і постояло хоча б 3-4 дні, треба обов'язково це зробити.
Ага. Ух ти.
А я показую, з чого ми будемо робити наш натюрморт. Перше, це свічник з звичайної пляшечки, ось так, дуже гарно. Друге, значить, в нас є світодіоди. Вони працюють на батарейках, ви приходите додому, вмикаєте і вас дуже гарно, як основа, от сюди складаю. Потім Ми складаємо сюди і хлопців теж будемо складати, і ось так робимо такий, скажімо так, натюрморт. У вас у всіх є вдома якісь фрукти, овочі, які можуть слугувати в такі важкі часи нам ось таким гарним декором.
Угу.
Ось так складаємо.
Вибач.
Просто ми вирішили
Що, ви з'їдаєте?
Так,
поїсти просто.
Нас піймали, вибачте.
Ігоре, це реквізит, почекайте. Значить, ще один лайфхак.
Подивіться, це як малим дітям. Да, дивіться, не заграйтеся, бо зараз яблуко все з'їсте.
Боже, хлопці, дивіться, як просто.
Я вже все зробив.
Покажи.
Дивіться.
Ось, клас.
А потрібно, щоб оцей отвір був рівно під розмір свічки, правильно?
Да, да. Ви просто, Сашенька, ти молодець. Да.
Ідеально?
І, боже, прям ідеально.
Давай, дістати? Я дістану.
Значить, другий, значить, перше, в нас з пляшки ми робимо свічник, друге, світодіод. Це теж можна згадати, що у вас вдома є з новорічного.
Угу.
І просто купити кілька батарейок і прикрасити. Можна зробити композицію.
Ігор теж вже зробив.
О, молодці, браво, хлопці,
Браво.
А чи можна це яблуко потім з'їсти?
дивіться, 5 хвилин.
І скільки може служити така свічка?
Ну, звичайно. 3-4 дні, але за умови, якщо ви всередину все ж таки збризнете лимонним соком і можете додати ось таких ще, наприклад, хвої. Так?
Хвоїнок.
А можете? Може не так. От ви зробили, світло вимкнули, ви запалили, світло вимкнули, яблуко з'їли.
Правильно.
Все.
Теж варіант. А воно буде підігріте, навіть трішки пропечено, можливо,
Навіть трішки
Тоді
всередині від...
пробачено.
всередину трошки меду, горіхів буде.
І
<laughs> Ще один лайфхак. Якщо у вас є якісь келихи, які, наприклад, там різнобій, побилися, щось побилося, щось залишилося. Зараз такі важкі часи, ми навіть не знаємо, де наш посуд. Можна зробити ось такий свічник. Дуже просто, якісь, чи можна гілочки ось такі нарізати, хвої, да, теж буде пахнути, чи зробити ось такі сухоцвіти.
Хвоїнок таких, да?
Я зробила це рівно за 5 хвилин. Звичайна мотузочка і ось такі речі будуть гарно вам слугувати. Всередину свічечку.
Таміла, наскільки це безпечно, якщо на свічка всередині, але це ось такий легко займистий матеріал?
Скажу тобі чесно, що я сюди використовую свічки на батарейках. Але зараз такий ажіотаж, що я просто не знайшла. Тому треба замовляти в інтернеті. Свічки, взагалі, це дуже класна історія, тому що свічки зараз дуже-дуже такі, знаєш, вони на вагу золота, тому на батарейках.
Я зрозумів, що свічки зараз існують в двох стадіях. Або їх немає в магазині, або вони коштують просто як
Да.
Космічно.
зимова гума на машину. Я отак.
Тому свічки-таблетки, вони дешевше, прикрасять вашу кухню швидше і краще. Можна ще, я, наприклад, використовую в таких декорах ще, от це звичайна сільничка. І дивіться, як гарно. Ось сюди я кладу. І українське, і національне, і гарно виглядає, і І таку композицію ви можете зробити з іншими речами, наприклад, на Новий рік. Ну, я на Новий рік ще вам багато чого принесу.
Ну, а як, використовуючи ось ці ліхтарики з LED-батарейками, як з ними зробити затишок?
Так.
Чи можемо ми зараз продемонструвати, десь щось вімкнути, щоб засяяло?
Ти знаєш, чи можна в студії нам трішечки приглушити світло, щоб зрозуміти, що це дуже-дуже
Приглушити світло?
Давай, магію, Валь.
багі.
Трошки магії.
<laughs> Ось так можна додати. Головне, що композиція має бути затишна
Ну, де ж та магія?
Може, треба сказати щось?
і гарно пахнути.
Світло, приберись.
Світло! Приберись! Потухни!
Так.
О, бачиш, у нас голосові команди просто працюють.
О!
Нам же Новий рік.
Дивіться, як гарно.
Дід Мороз, Снігуронька, вже команди пішли.
У нас смарт-кухня.
Пане оператор, підійдіть, покажіть, як тут гарно, затишно. Вам не потрібно багато світла. Але тут дуже... Ми не можемо запалювати свічки, на жаль, тому що зараз дуже небезпечний час. Але все одно і пахне. Дивіться, як смачно.
І круто пахне хвоєю.
Трошки дістану їх.
Да, давайте, ось так.
І я от розумію, що якщо в будинку не буде світла ще в квартирі, а на кухні буде стояти ось такий свічничок, то всі будуть плавно стягуватися на кухню.
Так?
Ти знаєш, це за таким столом дуже приємно дізнатися, який в тебе чудовий чоловік, які в тебе розумні діти. Тому що коли немає світла, ми що робимо? Готуємо, їмо, розмовляємо, проводимо час з родиною.
Граємо в настільні ігри.
А наші колеги дійсно поділилися про те, що саме в цей час вони дістали всі настільні ігри, які тільки були десь там в загашнику. От Неля розповідала, що зі своїми синами грає. А Тимур Мірошниченко розповів, що навіть з сусідами вони влаштовують, ну, щось схоже на вечорниці, де разом співають, влаштовують такі сусідські стендапи і так себе розважають під час того, коли світла в будинку немає.
Українці, ти знаєш, дуже така нація, ми незламні. І ми не тільки сильні, ми ще дуже стильні, ми любимо затишок, любимо родину, любимо створювати щось цікаве, корисне, красиве. Тому я думаю, що класні свічники точно є у вас в холодильнику. Робіть з того, що є вдома. І зробити затишок – це не складно, це просто.
І цю роботу зі свічниками можна залишити якраз тоді, коли світло вимкнуло, і зайняти своїх рідних ось такою приємною домашньою роботою.
Ну і гарбузи корисні в господарстві. Якщо хтось прийде свататися, то можна йому і винести, якщо він хоче за нього заміж.
Так сказати, і підсвітити трошки.
Правильно? <laughs> Так що.
Дякуємо тобі, Таміл, за прекрасні поради. А гарбуз, я так розумію, теж можна потім їсти.
Звичайно, це все можна потім пустити на кашу.
Ідеально.
Дякуємо Тамілі.
Ох.
Дякую дуже.
Будемо щосуботи тепер зустрічатися щосуботи для того, щоб робити наші оселі більш затишними.